Знайомтесь, це найсучасніша бритва від Philips. Багато чоловіків полюбляють гладке гоління, а робити це ще й крутим гаджетом – мрія кожного. Ця бритва має неперевершену систему повторення контурів обличчя, дуже маневрена, рухається не тільки головки, а й самі леза. На головці є спеціальні канали, які направляють щетину безпосередньо в лезо для зрізання. Підходить для суперчутливої шкіри та гоління навіть семиденної щетини. Окрім того, що ця бритва самостійно адаптує потужність гоління, ще додатково є можливість індивідуальних налаштувань потужності для ідеального гоління за допомогою ось цих кнопочок. На дисплеї буде відображатися стан заряду акумулятора, значок блокування для захисту від випадкового вмикання та піктограми необхідності помити чи замінити лезо. Додатково в комплект входить точний тример для того, щоб була можливість підрівняти вуса або е, бакенбарди, і тример для носа та вух. Для того, щоб під'єднати необхідну насадку, ми знімаємо бриючу головку і вдягаємо ту насадку, яка буде використовуватися. Промивається ця бритва дуже просто, одним натиском під краном з водою, або найкращий варіант – це використовувати очисну станцію. Тому що це в десять разів ефективніше, ніж звичайна вода. Бритва не тільки миється, а ще й змащується, і все це займає всього одну хвилину. Як ви бачите, ця станція, вона бездротова, вона працює безпосередньо від заряду батареї бритви, її зручно навіть брати з собою десь у подорожі. І на додаток є дуже класна безконтактна зарядка, за допомогою якої бритву повністю можна зарядити за три години. Є швидке підзаряджання за вісімнадцять хвилин. І ще в комплекті є такий чудо-кейс, де можна зберігати всі аксесуари до електробритви. Обирайте найкраще. Дякую!